За вікном дощить, на вулиці порожньо, а в холі 21-ї школи повно людей. Всі споглядають за фінальним шаховим поєдинком. Міжнародному майстру Олександру Носенко протистоїть його учень.
Проти мене в фіналі грав мій учень Муха Сергій. Тому було дуже неприємно грати, бо, як кажуть, тренеру з учнями дуже погано грати. То ось хотів би з кимось іншим зіграти, але з своїми учнями грати важко. Ну, але я все-таки перемогу здобув.
Учень майстра через програш носа не похнюпив. Навпаки, пишається собою, адже в фінальному двобої показав свою найкращу гру.
Но игра оказалась очень интересной. Я дома готовил вариант. Так получилось, что удалось его применить, и удачно. Я очень доволен. Хотя результат с тренером у меня обычно плохой.
Шахістів мікрорайону Подусівка згуртував меценат Владислав Атрошенко. Ігрові баталії тривали 2 дні. Їх учасниками стали понад 30 спортсменів різних вікових категорій.
Уровень игроков был очень разный. Были и мастера спорта, и международные мастера спорта, были просто любители.
Обратил я внимание, то, что ведущие шахматисты наши играли, то мне понятно, как они играют. А вот много понравилось с молодежи, которые, особенно с Подусовского района, они показали такую довольно зрелую уже шахматную игру, и было очень приятно это наблюдать.
Ініціатор змагань Владислав Атрошенко відзначив кожного учасника турніру. Призери поповнили свої гаманці солідними грошовими преміями.
Переможець сьогоднішнього турніру за зайняте перше місце Носенко Олександр. І грошова винагорода в розмірі 1000 гривень.
Не правий той, хто вважає, що шахмати – це якраз такий вид спорту, який, ну, скажімо так, не потребує ніяких спортивних якостей і таке інше. Це якраз вид спорту, який потребує витримки, наполегливості і тобто всіх тих якостей, які і повинні бути у будь-якого спортсмена. Крім того, шахмати – це той вид спорту, який більш ніж інші види спорту потребує інтелекту. Тому, розвиваючи якраз шахмати, ми розвиваємо майбутнє.
За словами Владислава Атрошенка, зацікавлюючи та пропагуючи серед молоді гру в шахи, поступово відродиться мода на інтелектуальні ігри. Тож незабаром чернігівський благодійник планує організувати міжнародний шаховий турнір, учасниками якого стануть гравці з братніх країн Росії та Білорусі.